Доброго ранку всім!
Привіт.
Хто завітав на наш канал? Хто вперше, то ми є. Хто?
Українська сім'я.
Yes! І ми їдемо сьогодні в Канаду другий раз за шість років, коли ми отримали візу.
Ukrainian Family. Віка перша.
Так, грін-карту, ми їдемо в Канаду. Чому, яка причина, ми скажемо вам вже в дорозі. Так, все, ми вже вибираємося.
Це сюрприз.
Нас чекає вже машина, вже грузимося.
Хочете подивитися, як Вільям смішно ніс багажник?
Так.
So.
<laughs> Класно. <laughs> Так. Ми їдемо на два дня, а вибрались, ніби ми летимо на цілий
Дивіться, у нас, у нас є сумка для взуття екстра.
на тиждень в Майамі. А ми їдемо тільки на три дня в Канаду. Нам їхати два, дві години, три десь так до кордону. Ми готові. Це має бути дуже цікава і незабутня подорож наша сімейна. Нарешті Вікторія з нами вже їде, бо минулого разу, в перший раз, як ми поїхали, в Канаді живе мій рідний брат. І ми до нього їздили, то Вікторія, по якій ти причині тоді не могла поїхати? Через роботу?
А, в мене була робота.
Робота. А того разу Віка вже наперед відпросилась, і вона вперше за шість років, як ми приїхали в Штати, ти виїдеш в Канаду.
Вийде з Америки.
А знаєте, що там саме класне?
Макдональдс.
Макдональдс! Оце як європейський, український смачнющий, бо в Америці він no, нам не подобається. Так, загрузилися. Стелочка, бери Вільяму кепку.
Дивіться, я в мене тут є два, два.
Вільям, скажи привіт! Всім привіт! Не, бачиш, мама зробила тобі зачіску, на що ти чіпаєш? Сідай в кріселко. Сідай.
So you have your own little corner.
Тобі допомогти?
That's I know I do.
Так, і Стела має королівське місце тут, як завжди. Вона має широке. Так. Сміття забирають.
That's mom.
Все нам влізло? Класно. Кросовочки, все. Ну що, їдемо з Богом. Це моя машинка, де вона тільки не була. Всі далекі подорожі на моїй машині. Що, синок? Ти не можеш? О, чекай. Так, саме головне, він має свого рюкзачка. Давай, мама, тобі забере, сідай. Йой, тут треба прибрати, тут щось нечисто. Ну все, з Богом, в дорогу. Всіх прищипнули, всім водичку дали, книжки мають. Вільям, ти окей?
I'll go. I would I would get Chicken on the
Та, chicken nuggets. А, любитель Макдональдса. Так, тут у нас снеки, ціла спеціальна сумка є з водичкою, снеками. Це мені буде під голову чи під ноги, це ж ми рішимо. Ну все, тат, ти готовий нас вести? Поїхали. Виявляється, що нам їхати до кордону три з половиною години. І до назначеного місця ще по Канаді ми будемо їхати ще скільки, Андрій, до Торонто?
Годинку з півтора.
we go walk.
Ще півтора години.
We go.
Так що не переключайтесь, слідкуйте за нами, має бути вам дуже цікаво, так як і нам. <laughs> Ну кажи, ви знімай.
It
Е, мене Юля намагається вмовити щось розказати. Я не хочу, я стидаюсь.
Ти дуже серйозний. Скажи настоящу причину, чому ми їдемо в Торонто.
Справжню причину.
Так, справжню.
Ну, у нас причини є кілька, ми просто їх об'єднали.
One little line first plastic.
Яка перша?
Like
Головна.
Перша причина – ми їдемо на футбол.
creamy chipotle.
Я їду на футбол.
<laughs> І що? А чого ти аж в Канаду їдеш на футбол? Це якийсь серйозний матч?
Ну, це товариський турнір. Я думаю, що вперше, по-моєму, а може не вперше, збірна України з футболу грає зі збірною Канади.
Ну, як ти не поїдеш? Фанат футболу, правда?
Ну, трошки є. Не скажу так сильно, але...
Трошки є. А ну, <laughs> і він буде там з моїм братом і з його е, дітьми, хлопчиками. А ми не дуже фанати футболу, ми будемо гуляти.
Ну, кстати, не дуже.
А де ми будемо гуляти? То ми побачимо ще, бо самі не придумали. От, а у брата народився синочок, так що ми ще племінника не бачили. І поїдемо знайомитися, якщо нам вийде їх побачити, бо, на жаль, вони ще в лікарні. Е, е, хлопчик ще сам не їсть, бо він зашвидко народився. Йо, як його звати? О-о.
Ва, ва, ва.
Чекайте. Все, забула. Я тут напишу, як його звати. Як це без Вільяма супроводу пісні?
Цілу дорогу співає.
Вільям? А що ти маєш? Покажи, яку ти класно маєш бутилочку. Все з динозавриками. Тебе там водичка? Так?
У нього ланчбокс такий теж є.
Ну, покажи, як ти п'єш. Ну, ти вже все. Ти вже модний. <laughs> Ти любиш, Вільям, з нами кататися машиною?
Yay!
Я знаю, ти любиш, ти любиш дорогу.
I want to go.
Ми йому пообіцяли Макдональдс в Канаді, і він вже не може дочекатися.
Chicken nugget. Він завжди каже, знаєте, як смішно, він завжди каже only ten piece, тільки десять
Yeah.
А
chicken nuggets.
Yeah.
Вікторія, Вікторія вдає вигляд, що вона читає книжку. Чи ти читаєш?
Да, конечно. Я дивлюся, я дивлюсь меню Макдональдса
Да, читай книжку, да.
А,
в Канаді.
ясно.
В них немає Макпиріг. В них є Apple McPиріг, такий як у нас.
Немає? А.
Ви мені, ви мені взяли і спортили.
І що, ти вже все розстроїлась? Ну, я буду в Україні пробувати, то я тобі сфоткаю.
Да. А, да. Я буду, я буду їсти.
Коротше, має бути весело.
Good for you.
I'll buy some and I'll, I'll jar them and then I'll
М, Цікаво просто, яка буде там погода.
What do we work?
Показувало, що двадцять чотири двадцять три тепла. Я взяла платічки, я надіюсь, мені вийде їх вдіти, якісь фотографії, зробити відео. Тому дякуємо за підписку. Хто ще не підписався, підпишіться, щоб не пропустити наші відео. Пишіть будь-які коментарі. Ну, бажано хороші писати. Я не люблю поганих коментарів. Але, ну,
It's an ice
Вже як буде.
вже як буде там.
I can.
<laughs> От, хочу а, сказати, що мені дуже приємно за вашу активність. Е, це надихає далі мені знімати. Е, декілька людей вже підписалося новеньких, то хочу вам теж подякувати за те, що ви підтримуєте мій канал, що вам цікаво, раз ви підписуєтесь. От. Буду, будете бачити життя в Америці. Е, коротко про себе. Ми живемо вже шостий рік в Клівленді. Е, що вам ще розказати? У мене є троє дітей, оцих позаду, що є.
It's no mom.
Вільям народився вже тут, а ці в Україні дівчатка.
Mommy, no mom, father.
Україночки.
Так. От, приїхали ми на заправку Sam's Club.
Mommy.
Ем,
I thought we were getting Subway first.
тут дешева заправка, ми заправляємося.
Yeah, me too.
Зараз заїдемо, собі візьмемо щось поїсти. Скоріше за все, що це буде Subway.
Okay.
Він теж там недалеко. М, дуже класні лаваші.
No mom, father.
Ось, тому, що вам ще розказати? Дітки, давайте щось ще розкажемо нашим глядачам.
Ням-ням-ням-ням. Що я можу сказати?
Вікторія. Та личко дуже серйозно. Subway?
Ми їдемо, ми їдемо в Subway, будемо їсти.
Я не дуже сильно хочу Subway, тому що мій любимий соус забрали з Subway. А я не люблю інші соуси, я не хочу сухий с- їсти сендвіч.
Mm.
Треба з собою соус взяти.
Тебе ще є соус.
А ми можемо взяти. <laughs> А ми можемо взяти в Subway сендвіч, а заїхати в Макдональдс за sweet and sour sauce?
Можна, чи не можна?
Все супер.
Мам.
Він тут є Макдональдс напроти зразу.
Я знаю, що я буду їсти.
Що, донечка?
Мені подарили батьки.
Хо-хо, ви це чули? Ви це чули? Це мій живіт буркоче так.
Що? <laughs> Що, Стелочка?
Мені батьки подарили навушники, я тепер.
А.
Вони такі класні, не дуже не чути, що хтось говорить, наприклад, біля тебе прям.
Mm.
Чути тільки музику.
Щоб не чути, як ми кричимо.
Але їх... Та, але ти ж знаєш, що в них не можна по вулиці ходити.
Як Віля. Га?
Тому що ти не можеш в них по вулиці ходити, бо ти маєш чути, що навколо тебе твориться.
А я не ходжу. Я знаю, це мій другий раз, і я його тільки на поїздках.
Бо дуже часто е, машини можуть збити чи ще щось, тому що пікають, а ти не чуєш.
І я знаю, я їх тільки вдіваю, коли. Це мій другий раз вдіваю, я їх вдіваю, і це було
Машині.
Mom, hungry.
один раз, коли я в Канаду їхала, і цей раз теж.
Угу. Я знаю, що ти голодний, синулька.
I hope
Ми зараз їдемо. Тато, машинка теж хоче їсти, ми її годуємо.
Cook.
Chicken nugget Coke.
This is my chicken and a Coke.
Chicken nugget. I know it's your chicken nugget Coke.
Так, йдемо в Subway, замовимо наші улюблені лаваші. Вільям хотів з нами, то йдемо всі вже, вся сім'я йде. Як пахне, чистесенько. Вільям, іди на п'яточках. Вільям масажі робимо, він дуже часто любить на п'яточках ходити. Замовили вже? Окей, що думаєте?
I want it.
Вільям, це, це хімія. Дивіться, як тут смачно і свіженько все.
No, no, no.
Кукіси.
Mm.
Е, щоб ви бачили ціни. Бачите? десять доларів, дев'ять доларів, дванадцять, сім. Залежить, що ви хочете. Ми хочемо в лаваші, а можна в булочках.
Uh, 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 uh,
Помахай привіт всім. Так, я взяла лаваш. Вони розрізають на двоє. М-м, дуже смачно туна, огірки, цибуля, оливка. Дуже смачно.
uh.
Ми йому розбавляємо Кока-Колу половину води, і він це знає.
I'm so sorry. I asked for two sauce of each. Is that okay if I get another buffalo and another sweet and sour? Uh, two buffalo and two sweet and sour. I only got.
Так, надіюсь, всім взяли їсти. Надіємося, що ми до кордону вже не будемо їсти, вставати. Треба, що в туалет.
Надійся.
О, Вільям, смачного!
Mm-hmm.
<laughs> Тобі смачно? Ти мій дзьобик. Дзьобик маленький.
Uh-huh.
Стела, ти що там їш? Вау, ти теж маєш класний бутерброд. Ну що, дітки, смачного всім.
А, до мене?
Дякую.
Да, я маю бути брати. Дякую.
Я дивлюсь МастерШеф.
Так, ми вже проїхали десь годинку. Ще лишилося до нашої цілі чотири години. Це моя подушечка. Сквіш, чи як вони його називають? Оце дивіться, класно. Я би його це відірвала, воно мені мішає, але це не моя подушечка, не маю права. То я, вона мені служить подушечкою, як я їду. А таке м'ягеньке, класне, жовтеньке. Ще привіт! Угу. Їхали ми за двома фурами, які їхали однаково в двох лініях і не могли перегнати. Але нарешті вони вже, як то кажуть, ступилися з дороги, то ми вже їдемо швидше. Погода гарна, не жарко і не холодно.
От кажу до свого чоловіка, купи мені будинок на колесах. Я ж не кажу, купи мені просто будинок, хай буде на колесах. Сьогодні я живу тут, завтра живу там. Чим не класна ідея? А він з мене сміється.
Хі-хі.
От скажіть, що я не так прошу? Яка тобі різниця? Чи будинок їде, чи будинок стоїть? І тут мій чоловік не знає відповіді. До речі, я завжди хотіла поїхати десь в поїздку, так на тиждень, в такому будиночку. Так цікаво.
Скучно.
Я не думаю, що там скучно. Якщо б ми в гарних місцях зупинялись. Там Вікторія моя, а, а, що вона, як сказати, вона чує мої побажання. Ой! І вони потім скоро збуваються. Так що Віка вже боїться моїх мрій. Віка, я хочу будинок на колесах.
Я не чую.
Ага. А, то жартівниця. Так, починаються снеки. Я взяла собі такі фруктики в соці. Але воно мені впало, ну, падало два рази <laughs> тільки що з ніг. То воно таке, як п'яночка, так що це свіже. Ми в Україні просто шикарні. Що їжа, що взагалі сервіс, чистота. Тут з тим дуже, дуже погано, слабенько. Тому ми вже звикли. Перші місяці нам було важко привикнути до того, а вже звикається. До всього звикається. Ми приїхали і треба пройтись ось такий коридор. Це щоб хайвей пройти, оце великий такий коридор. Бачите? Ось тут хайвей під нами. Правда, грязні вікна, але нічого. Бачите?
А ви?
Чекаємо на каву.
Можу відкрити.
Стала мучиться, не може відкрити ем ем емс. І тато вже щось там в телефоні шукає.
Відпочиває.
Що?
Релаксує.
Ти відпочиваєш?
Так.
А де моя кава? Так, взяли ми каву, діти напої і їдемо далі в дорогу. От робота тракістів. Відпочивають на ресторіях, сплять. І так, ми в'їжджаємо в... на кордон в Канаду.
Якраз половину ми проїхали. Америка і Канада.
Так. Але я не знаю, чи там можна буде знімати. У нас є, до речі, вже відео на YouTube з минулого разу, як я їхала на зустріч до свого брата, якого не бачила шість років. І якщо ви хочете, там знайдете відео. Подивіться, підпишіться і щось напишіть. Так, тут така велика річка. Як ця річка, Андрій, називається?
Це не річка.
Не знаєш? Треба будемо знати. О, бачите, пише Канада. Ну все, любі підписники, ми вже перетинаємо кордон з Канади в Канаду з Америки. Як ми перетнули кордон і що ми робили в Канаді, ви побачите вже в наступному відео, щоб вам було цікавіше і відео було не дуже довго. Тому дякую за підписки. Всі ми кажемо нашим па-па!
Папа.
Все, дякуємо.